Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами будемо робити макіяж за порадами дуже крутої візажистки. Кого саме розкажу далі. А перед тим, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, залишити будь-який коментар і, звичайно ж, перевірити підписку на цей канал, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео, ну а також моїй мотивації. Принагідно нагадую про свої інші соціальні мережі і про можливість спонсорської підписки. Ось спонсори, які в мене вже є, я їм дуже сильно вдячна. Ви також можете долучитися і стати з одним, одним з спонсорів всього лише за п'ятдесят гривень на місяць. Всі основні пункти я проговорила, а тепер давайте починати. Значить, сьогодні ми з вами будемо повторювати деякі б'юті-трюки від американської візажистки Mary Phillips. Вона візажистка Кайлі Дженнер, вона... Ой, вибачте, не Кайлі Дженнер, я вас підобманунькала. Вона візажистка Кендал... Е... А як тебе звуть? Чекайте, вибачте, я забула. Кендал Дженнер. Так, Кендал, Дуа Ліпа і ще багатьох достатньо популярних е, зірок. Тут також Хейлі Бібер, е, для Кайлі Дженнер вона також робила макіяж. Ну і загалом е, вона достатньо популярна американська візажистка, і вона виклала у ем, свій TikTok, у мережу загалом, деякі е, такі трюки, як вона робить щось. І ну, мені теж хочеться спробувати, тому я сьогодні тут. Чекайте, мені треба сьорбнуть кави. Я вам похвалюсь єдинорогом своїм. Вибачте, оф-топік. Ви теж стягаєте на свій робочий стіл п'ять мільярдів чашок? Бо в мене тут вже три, і це зовсім не межа. Коротше, дивіться, яку мені цяцьку подарував чоловік. Це єдинорог, в нього досі немає імені, бо така от я людина. Досі не дала імені цьому нещасному єдинорогу. Якщо у вас є ідеї щодо його імені, я вже питала в інстаграмі, але щось в інстаграмі ви взагалі не активні, запитаю вас тут на ютубі. Можливо, багато з вас просто не підписані на мій інстаграм, і тому мені там нічого не писали. Буду сподіватися, що так і було. Так, далі. Тепер розкажу ж одразу, що я зібрала насправді декілька трюків від цієї візажистки. І один з них – це вона поділилась своїм методом, як вона робить такий класну техніку макіяжу, вона називається underpainting. Ну, тобто, under – це, це ж під, під, under. Слухайте, годину назад говорила на, на роботі е, англійською, сьогодні... Через...
Все, <laughs> поговорили. Тільки годину назад говорила на роботі англійською, а вже забула всі слова. В мене таке буває, бо в мене сьогодні, бо в мене сьогодні було одне заняття з польської, одне заняття з англійської, і в мене дуже часто в такі дні випадає мозок просто десь. Коробочка ця вивалюється і все. Так от, оцей underpainting – це значить у нас техніка, коли м, усі контуруючі штучки наносять під тональний. Тобто це техніка для того, щоб ваш макіяж виглядав супер натуральним. І е, якраз оця Mary Phillips, вона дуже часто його використовує на усіляких зірках. Загалом ця техніка супер популярна. Тобто я б не сказала, що вона її прям винайшла, але вона просто поділилася тим, як це робить саме вона. Значить, перш за все, ми наносимо з вами контурінг. У мене такий достатньо рудий і контурінг в мене в стіку. Я спеціально наношу пензлем, тому що насправді не потребується якогось ідеального втушовування в шкіру. Ну, тобто воно має бути розтушованим, але якщо воно виглядає трошки заяскраво, або, ну, от бачите, як на мені трошки так оці ем, нерозтушовані края контуру видно, то це не страшно. І знову забула, як розмовляти. Тому я наношу пензлем, і загалом вона також наносить пензликом. Е, скажу, чому мені дуже імпонує її саме варіант нанесення, хоча я ще ні разу цей тренд не пробувала, але вона дуже любить рум'яна, в принципі, як і я. От, і я вирішила, що її техніка мене якраз дуже сильно цікавить. Ну, а оскільки я вже зайшла на її е, канал і почала дивитися різноманітні відео, ну то як я могла вам не принести взагалі е, цей... Ой, скажіть, я скажу, взагалі цю техніку. Я тільки що придумала геніальне відео, яке, можливо, колись зроблю, але в мене нема часу. І тому деякі відео дуже довго виходять або, наприклад, ніколи не виходять, тому що в мене банально нема часу. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво взагалі послухати, подивитися про різноманітних відомих візажистів, тому що е, в мене тільки що виникла дуже класна ідея, але я не буду вам її розказувати, бо буде дуже сумно, якщо я її ніколи не зроблю. Е, з однієї сторони, а з іншої сторони, якщо я колись все-таки зроблю, буде такий сюрприз-сюрприз. От, так от, цікаво, чи ви хотіли б послухати а, про різноманітних відомих візажистів і як взагалі, що, що ви взагалі про це все думаєте? Так, я щось не... А, На що я це розтушувала? Юля, на що ти це розтушувала? Це не... Де вихід з цієї ситуації? Коротше, я не мала <laughs> це розтушовувати. Я мала, ну, тобто, я мала нанести, але не сильно розтушувати. Але добре, давайте, ну, типу, я лишу так, а, саме контурінг, а з консилером вже вчиню десь так, як мало б бути. Коротше, я не мала це розтушовувати, вибачте, я щось задумала, заговорилась, і от ми з вами тут. Тобто я це все трошки, знаєте, зовсім трошки насправді розтушовую і потім додаю тональний. Значить, ми з вами маємо додати контурінг, тобто там якийсь для контурування засіб. І також ми обов'язково маємо додати з вами консилер. Єдине, що я думаю, що тут, скоріш за все, не, тут не скоріш за все, тут сто відсотків не варто використовувати засоби, які дуже швидко фіксуються. Тому що, ну, звичайно, що я зараз говорю, і воно, знаєте, так трошки е, гірша історія, але загалом, типу, якщо у вас якийсь, наприклад, консилер дуже швидко фіксується, скоріш за все, це вже застигне до того моменту, як все-таки ви почнете це тушувати. Тому що, як ви всі розумієте, це треба буде потім розтушувати. От, значить, вона наносить і на ніс, і на е, зону під очима, причому так добряче, і вона, до речі, наносить світлий відтінок. Я намагаюся зрозуміти, де мені треба ще нанести консилер. Коротше, я наношу там, де я зазвичай люблю це робити. Ясно, що для кожного обличчя цей, ця схема нанесення там світлих відтінків, та, тобто якихось консилерів, нанесення контуруючих засобів, вона буде різною. Хочу трошки, знаєте, що зробити? Я вам зараз поясню. Я, коротше, візьму той самий, то, що я розтушувала, ну, я не до кінця, звичайно, розтушувала, але я хочу трошки, от, знаєте, донанести ближче до того, що все-таки має Мері. М-м-м, трошки, нічого, нормально, не перший раз. Так, окей, далі. Ми це все нанесли. Далі кажу одразу, що я вже подивилась деякі відео, я розумію, що за пензлик має бути. Єдине, що я не впевнена, що в мене такі є, але добре, я візьму таку до фібру. Ми з вами не будемо наносити рум'яна, бо їх ми будемо наносити вже трошки пізніше. Це робиться для того, щоб рум'яна в цій всій історії були більш виразними, більш помітними.
Значить, я беру таку дуофібру, взагалі вона вказувала, що вона бере пухнастий пензлик, типу я загалом розумію, на що це робиться. Єдине, що мене цікавить, чи вона після цієї всієї історії не проходиться спонжем. Але з того, що я бачила, вона того не робить. І це прям дуже цікаво. І ми, значить, оцю всю історію ми її просто якби змішуємо, да, ніби як тушуємо. Ой, як, слухайте, приємний пензлик у мене ось цей. Я боялася, що я собі під очима зараз просто видеру пів шкіри, половину шкіри, але ні, все добре, все окей. Ну, вже виглядає не так страшно. Можливо, звичайно, якби я не розтушувала, було б гірше, але загалом навіть ті місця, де в мене був цей контурінг, він якби виглядає добре. Далі, коротше, в мене було декілька варіантів, який же взяти тональний. Значить, сама Мері використовує декілька різноманітних, але сенс в тому, що ви використовуєте дуже легке покриття. Тобто вам потрібен, вибачте, о, оце те, що мені треба. Тобто вам потрібен тональний з дуже легеньким покриттям. У мене є два варіанти, да? У мене є Estee Lauder Double Wear, але такий для, типу, для сухої шкіри, якщо я не помиляюсь. Це прям тінт, цей, ті, ті, тінт ніби як для шкіри, ну він реально дуже напівпрозорий. І в нас є з вами Maybelline Perfector, який я дуже сильно люблю, але є нюансик, відтінок і оцей вонючий кушон, хто те придумав. Тому давайте все-таки візьмемо Maybelline, ой, Maybelline, Estee Lauder. Вибачте, я трошки чмякаю, чи блякаю.
Блять, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Так от, о, я забула розтушувати оце. Нормально. Я так напунькала, але, скоріш за все, так не має бути. І я взяла більш пухнастий пензлик. І я зараз думаю, що, мабуть, воно трохи інакше мало бути. Коротше, треба так от пухнастим пензликом нанести цей тональний. Я просто думаю, що, можливо, не треба було прям наносити на шкіру. Знаєте, якось трошки пензликом добирати. Ну, але нічого. Я вже така, знаєте, лишаю собі право на помилку, а вам можливість виправити мене в коментарях, бо, можливо, ви більш уважні і ви вже давно там знайомі з цією технікою і конкретно з технікою цієї візажистки, а я дуже неуважна пані, тому, будь ласка, як то кажуть, feel free, лишайте коменти, пишіть, що я роблю не так, я на вас не ображусь. Слухайте, до речі, хороший тональний, щось я на нього так про нього забула, треба ним частіше користуватися. Я трошки боюсь отут, от, знаєте, так сильно тушувати, тому що тут волосся і, типу, треба гарно то все прибирати. Мені цікава ваша думка, вірите? Мені прям дуже цікаво. От я зараз сиджу, що ж кажете? Як воно вам? Тепер давайте трошки я до вас підсунусь на цьому етапі. Боже, а ся... сяяння просто неймовірне. Але загалом дивіться.
Отак це зараз виглядає. Дуже beautiful. Подивіться, ну, наскільки можливо зблизька. Ой, ну цей, конечно, тональний. Ну, хорошо, хорошо. Estée Lauder, хорошо. Дарма я про тебе забула. Буду тебе більше і частіше використовувати. Ти переміг. Слухайте, дуже гарно шкіра виглядає. Ну, само собою, дякуємо тональному, але хочу себе посварити. Подивіться, ви бачите оцей крінж попіль? Дуже погано. Дуже погано. Дуже, дуже погано. Знову перетворюсь на Юльку.
Загроза гендеру. Всім пройти до найближчого офісу партії "Батьківщина".
Вибачте, люблю букву Г.
Г, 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 Х, гигнула.
Тако, трошки зараз підтушую, але загалом... А, я пофарбувала волосся тоналкою! А! Чому відео довге? Бо Юля сорок хвилин витирала з волосся тоналку. Да, да-да, така от я. Так, я просто зараз отак от оп-оп. Nice, nice. Так, тональному ставлю лайк, техніці ще не знаю, тому що ми з вами ще не закінчили. Це все. Тепер ми маємо з вами взяти рум'яна. Значить, далі on top, тобто наверх. Ми наносимо з вами рум'яна. Що я зробила? Ні, сьогодні ми не тестуємо техніку Патріка Та, ми тестуємо м- техніку Mary Phillips, але, вибачте, в мене одразу в голові якийсь цей пилосос Philips, пилосмок, порохотяг. А, значить, ми беремо з вами рум'яна в відтінку She is Vibrant. У нас тут з вами кремові і сухі рум'яна. І оскільки нам з вами треба буде і кремові, і сухі рум'яна, то я вирішила, що ну, це просто доля. Ще мені дуже подобається, що багато візажистів не носять рум'яна так само, як і я, в тому плані, що вони дублюють їх там по всьому обличчю, і мені це дуже імпонує. І вони також наносять ось таким пензлем. Я розумію, що для вас це також не то, щоб логічно, тому що ну, для мене цей пензель більше для сухих текстур, але вона наносить його для вологих. В принципі, я розумію, що не можна нанести вологі текстури, і я розумію, типу, як це буде працювати, просто мені він якось ближчий для сухих текстур. От і все, от і все. Ну, найс, слухайте. І оцю всю історію ми з вами тепер маємо запудрити і продублювати сухими продуктами. Ну, така я, конечно, киця-миця. Мені, до речі, подобається вже. Я прям люблю такий ефект. Чесно, я така пані, що я б десь таки лишила і просто б... Ой, я так сіла низько. І просто я б, ну, Зафіксувала оцю історію під очима, бо її обов'язково треба зафіксувати. Тут трошки не дотушувала в деяких місцях, але окей. Давайте я це все запудрю. Ну, щоб було чесно і справедливо, я візьму матуючу пудру, бо там, ну, типу, можна і не... Мінус пензлик. Можна і не матуючу, я думаю, але мені хочеться прям матуючою. А я тоді це все пудрю і будемо з вами дублювати. Добрий день, студія, я знову з вами. Так, далі ми з вами, ну, типу, загалом це зараз вже виглядає непогано, дуже так natural, отак скажу. Тепер нам з вами потрібно продублювати контурінг. Я для цього беру палітру Kevyn Aucoin. Вибачте, я забула, як розмовляти. І хочу взяти трошечки так обережно. Я взяла той пензлик. Вибачте. Тут є light color, але я така, що я хочу змішати і light, і medium, і трошечки продублювати. У мене почав скрипіти стул. Все погано. Все. Ви чуєте це? Я ж тільки що скрипів. Ну добре, не хочеш скрипіти, не треба, я тебе не прошу. Мене дуже цікавить, дуже цікавить, типу, чи стане це виглядати краще у порівнянні з тим, як я зазвичай роблю. Типу, спочатку тональний, потім усілякі там контурінги, рум'яни, тра-та-та. І далі дублювання сухими цими продуктами. Ой, це волосся, я, конечно, да, я, конечно, да. Я спеціально роблю контуринг таким пухнастим пензлем, тому що я хочу, щоб це було супер таке легке нанесення. І зараз ми з вами візьмемо. Візьму той самий, а чо ні, і нанесу сухі рум'яна. Е, знаєте, не, не як Патрік казав, звичайно, але, ну, що поробиш, Патрік, I'm so sorry, колись ми зробимо так, як ти любиш. But not today. Давайте такий раз я вже почала говорити про Патріка. Ну, я вас питала на початку відео, чи цікаво вам послухати про всіляких там візажистів і всяке таке. Слухайте, напишіть мені, будь ласка, чи вам взагалі цікаво послухати саме про Патріка. Можливо, наступного разу ми з вами зустрінемось і поговоримо про його якісь там техніки і всіляке таке. Так, beautiful, beautiful. Ну, дивіться.
На цій стороні більше рум'ян. Але то таке. Значить, подивіться, будь ласка, знову зблизька. Ось така волосинка. Можете подивитися на мої красиві вуса. Значить, давайте глянемо. Мене цікавить, що ви думаєте про шкіру, чи не виглядає вона якоюсь обтяженою, чи не виглядає вона ніби на ній там два мільярди, трильярди ем, тонального, тобто чи не, ну, не вигля... нема такого ефекту маски, да? Скажімо, це так, як люблять всі. А, зараз подивлюсь я. Слухайте, ну якщо чесно, виглядає, наприклад, на носі, виглядає ось тут, ось тут набагато краще, ніж це виглядає часто. Але, ну не знаю, мабуть, і контуринг виглядає краще. Окей, я ще посиджу, поки що подумаю собі, бо на нас з вами очікує ще е, трюк. Але для цього мені треба зробити макіяж очей, я вже повернусь до вас дороблювати макіяж і тестувати наступний трюк. Я знову з вами. Я доробила трошечки макіяж. Зараз ми з вами будемо тестувати лайфхак від е, цієї візажистки для губ, але перед тим давайте вип'ємо трошечки кавуськи. Звичайно ж, у мене кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вам нагадую, що ви можете отримати знижку у двадцять відсотків за промокодом Hroza. Ця знижка діє до, недовго, до речі, вона ще діє, вона діє до двадцятого лютого. Будь ласка, використовуйте, вона діє на е, всі види кави, окрім комбо-наборів і дріпів. Я дуже сильно люблю двадцять п'ять Coffee Roasters. Е, нагадую, що там ви можете також придбати підвішену каву для зе ес у, вам можуть допомогти обрати каву і також вам безкоштовно зроблять той помол, який вам потрібен. Це може бути чашечка, як у мене, або е, інші варіанти, дивлячись від того, як ви готуєте собі каву. Ще трошки вип'ю. Дуже люблю цю каву, п'ю кожен день і сподіваюся, що якщо ви спробуєте, вам також дуже сильно сподобається. До речі, якщо ви її п'єте, будь ласка, діліться зі мною тут, в інстаграмі. Можете відмічати мене в інстаграм сторіс, коли п'єте каву, яку купили за моїм промокодом. Так що буду дуже-дуже хеппі. Далі, давайте ми з вами будемо пробувати. Значить, нам потрібен олівчик для губ. Я обрала від бренду Elen Pro відтіночку сто шість Mauve. Ем, Я забула його поточити. Я передумала. Відтінок у мене чотириста восьмий, гелевий олівчик від Ламель. Ми зараз будемо з вами наносити цей олівець. Значить, весь секрет в тому, що Мері починає з ось цього місця на губах, тобто вона малює звідси губи, і вона ніби як їх обводить. Вона каже, що вона намагається максимально близько триматися саме контуру губ. Тобто робите таку обводку, так само з цієї сторони. Я починаю від кутика, і ось тут вони з'єднуються, трошечки заповнюю самі губи, трошечки, не так, як я люблю всі губи заповнити. Так само з нижньою губою. Ну, поки що здається, що все як зазвичай. І потім вона робить дуже цікаву штуку, яку я зазвичай не роблю. Вона бере пензлик і цим пензликом розтушовує олівець, ніби як згладжуючи контур, знаєте, обличчя і олівця. Я хотіла сказати, згладжуючи контур між самим обличчям і олівцем, а вийшло, що сказала, то сказала. Люблю цей гелевий олівчик, бо він так підсихає і дуже-дуже комфортно. І далі наносимо блиск. Я сьогодні хочу взяти ось такий від Sheglam. Вона наносить, звичайно, пензликом, бо все-таки вона на різних людей це наносить. А я прямо з аплікатора. Єдине, що оскільки вона брала кольоровий блиск, щоб не було цієї різниці, бачите, як у мене зараз дуже дивно, бо я взяла такий прозорий. І також вона бере більш близький до відтінку губ олівчик, що тож, також логічно, бо вона любить такі, знаєте, більш нюдові цікаві макіяжі. Окей, в принципі, я принесла вам сьогодні тільки два таких лайфгаки або трюки, не знаю, як це правильно назвати. Що стосується нанесення тонального, мені подобається дійсно, як зараз шкіра виглядає, все окей, і от, правда, трохи є такого враження, бо я ще передивилась пару разів, знаєте, на себе в дзеркало дивилась. Все-таки є трохи враження, що шкіра, от вона більш натурально виглядає, знаєте, макіяж виглядає дійсно більш натурально, дуже цікаво послухати, дуже цікаво почути вашу думку в коментарях, тому, будь ласка, лишайте її в коментарях. Не звертайте увагу на мій макіяж очей, нічого не питайте, скоро самі все дізнаєтесь.
Що стосується макіяжу губ, лайфхак цікавий, але м, також хороша історія для нюдового мейку. Знаєте, коли, ну, типу, тобі треба, щоб все було більш-менш натурально, а навіть не те, що більш-менш, а коли тобі треба, щоб все було максимально натурально. Для таких випадків цей лайфхак підходить, і я думаю, що він дійсно ем, ну, трохи краще, знаєте, виглядають губи, трохи більш натурально на обличчі, коли це прям буде такий правильний нюдовий олівець, ти так підтушуєш собі, правильний нюдовий блиск, буде виглядати дійсно краще. Загалом, мені сподобалось, я не впевнена, що я буду використовувати оцю історію з розтушовуванням ось таким чином продуктів на обличчі, тому що якось воно незвично. Але, можливо, колись я все-таки буду це робити. Що стосується е, історії з губами, то це я точно спробую, бо це не займає багато часу, і воно якось, знаєте, не дуже напряжно, типу просто взяти пензлик, підтушувати, бо історія з м- цим underpainting ом просто треба дуже перелаштувати свій мозок і звикнути, що ти наносиш макіяж ось таким от чином і ніяким інакше. Ну, але цікаво. Мені загалом сподобалось. Чекаю на вашу думку в коментарях. Нагадую про нашу з вами постійну традицію, будь ласка. Після перегляду цього відео в будь-якій комфортній сумі зробіть донат на зе ес у або фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте. Дякую вам за перегляд, бажаю вам смачненького чаюсічку і кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!